Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую курячі крильця дуже смачні і покажу вам. Берете крильця, ту кількість, яка вам потрібна. У мене тут, наприклад, десять штук крил і розрізала я їх на частинки. Можна вибрати гомілочки, можна плечки курячі, це вже як кому е, хочеться. Значить, що роблю далі? Показую. Відправила крила свої у каструльку, залила водою, ставлю на газ, доводжу до закипання і від закипання нехай прокиплять хвилинок п'ять-шість. Далі покажу. Так, дівчатка, прокипіли мої крильця. Тепер гарненько відсіджую так водичку і відправляю знову в мисочку. Можна на рушничок паперовий на хвилинку-дві викласти. Ну, я по-простому, ось так. Ой, запотіло вам не видно, да? Так, дістала крила, далі додаю спеції. У мене ось суміш перців трішечки додам. А ви дивіться кожен за своїм смаком, що кому подобається. Можна чорний мелений перчик. Сіль також за смаком. Додам копчену паприку трішки. Так. Додаю два зубчики чесничку, це за бажанням, на терочку ось зітру. І додам ще приправу до курки, можна до шашлику. Ну і гарненько тепер все розмішаю ось тут, щоб спеції попали на кожен шматочок крильця. Так, і там у мене вже розігрівається у чугунку чи в казанку, як там хто скаже, олія. Десь нуль п'ять нуль сім літри олії поставила розігріватися. А, вже гарно, гарно і смачно пахне. Так. Ну що ж, ідемо до газової плити. Тут я підготувала в одній мисочці борошно, в одній мисочці двоє яєць розбила щіпкою солі і панірувальні сухарі. Покажу ж далі. Тут ось у казанку у мене олія прогрівається, потрібно дуже-дуже гарно розкалити її. Тут я одненьке вже закинула крило, думаю, попробую, чи готова вже олія. Ну і зараз вам же ж покажу все.
Значить, беру шматочок крила, обвалюю у борошно, у яйце, у сухарі панірувальні і відправляю у казаночок у олійку. І так продовжую. Ось так, швиденько, швиденько. І відправляю у олійку. Ось так заклала п'ять шматочків і гарненько обсмажую з усіх сторін. Вогонь зробила помірний, щоб і не горіло, щоб гарненько все проготувалося. Ну що, дівчатка, смакота моя готова. Дуже швидесенько все готується, мені навіть не було часу, щоб все вам гарно показати. <clears throat> Ступінь просмажки ви вже вибираєте самі, світліше, темніше. Я ось просмажила так і хотілося б іще, мабуть, темніше. Ми любимо, щоб гарно-гарно було так засмажено. Смачно, смачно, тут немає що казати. Обов'язково спробуйте. Оце тільки що одне, що хвилинок п'ять потрібно прокип'ятити, проварити крильця. А так дуже-дуже швидесенько все готується і все робиться. Паніровку можете вибрати самі, можете тільки в муку, в яйце і знову у... Ой, господи, борошно. У борошно. Можете яйце, борошно, або просто кляр зробити, теж яйце з борошном підзбити і обсмажити у клярі. Ну, я ще з сухарями. Дуже подобається, такі вони хрусткі виходять. Чути вам, як хрустять? Дуже хрусткі, смачні, запашні. І що проварені крильця, то вже сто відсотків будете впевнені, що вони гарно проготуються. Смакувати можна з будь-яким <clears throat> соусом, який смакує кожному із вас. Ну, а що смачно буде, то це сто відсотків. Отож, ми будемо смакувати, а ви швидесенько на кухню і приготуйте таку смакоту. Отож, дівчаточка, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.